Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як можна зробити такі новорічні іграшки в техніці макраме. Розпочнемо з першої іграшки. Нам знадобляться спеціальні нитки для макраме та кориця. Ну і ножиці, щоб відрізати нитку. Нитка у вас підготовлена. Беремо шість відрізків і одну паличку кориці. Тепер беремо нитку і складаємо її вдвічі. Далі нанизуємо її на корицю. Створюємо таку петлю, в яку просовуємо іншу частину нитки. І утворюємо вузлик. Те ж саме робимо і з іншими нитками. Добре затягуємо вузлики. Тепер беремо менший відрізок нитки, з якого ми будемо робити гачок, на який буде кріпитися іграшка на ялинку. Так само створюємо петлю, в яку просовуємо інші кінці складеної вдвічі нитки, тільки в іншу сторону. Зверху зав'язуємо вузлик. І продовжуємо нанизувати ще три нитки на корицю. Далі розділяємо ці всі ниточки на три рівні частини, тобто по чотири ниточки. Беремо середні чотири і четверту загортаємо під другу і третю. Першу загортаємо під четверту. Далі кладемо її поверх другої і третьої і просовуємо під четверту, створюючи такий вузлик. Затягуємо його.
Далі повторюємо те ж саме. З часом виріб почне закручуватись, тому я рекомендую перевернути і продовжувати далі. Довжина може бути будь-яка, дивіться, яка вам більше подобається. А я закінчую на цьому етапі. Тепер беремо перші чотири ниточки і робимо абсолютно те ж саме, тільки трішки коротше. На етапі, коли починає закручуватись, перегортаємо. Беремо останні чотири ниточки і повторюємо точно те ж саме.
Добре підтягуємо всі вузлики і зараз будемо зв'язувати. Збираємо всі хвостики докупи і беремо нитку, якою будемо зв'язувати. Протягуємо її під всіма хвостиками і закручуємо, створюючи такий крючок. Пальцями тримаємо його, а інший кінець нитки починаємо закручувати. Добре затягуємо. Тепер беремо кінець нитки і просовуємо його в крючок. Шукаємо другий кінець нитки, який є продовженням цього крючка, і тягнемо за нього. Добре протягуємо, щоб цей вузлик, який утворився, опинився під нитками, які, якої ми закручували. Тепер підтягуємо всі інші нитки, щоб виріб був гармонійний і виглядав естетично. Відрізаємо зайвий кінець нитки. А тепер створюємо рівну бахрому, відрізаючи ножицями зайве. Залишилось розпушити ці хвостики. Для того, щоб розпушити нитки в гарну бахрому, можна взяти звичайний тоненький гребінець, або я маю таку штучку. Підійде, в принципі, і щітка для розчісування тварин. Я думаю, у вас знайдеться щось подібне. В цій іграшці я роблю бахрому е, тільки по краю, але ви, в принципі, можете робити так, як вам подобається.
Сподіваюсь, вам все було зрозуміло, але якщо залишились ще якісь питання, то напишіть мені, будь ласка. Бажаю вам приємного плетіння і гарних іграшок. Майстер-класи на інші три іграшки можна придбати окремо. Для цього переходьте в інстаграм «Спокій вдома» і напишіть в Дірект або в коментар під цим відео. Дякую вам за перегляд і напишіть, чи вийшло у вас зробити свою першу іграшку макраме. Не забудьте поставити лайк і підписатись.